Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок, мете метелиця, чекає нас зима. Ми вирушимо потягом, зберемося за мить. Але спочатку, дітоньки, вагончики зберіть. У нас є потяг, а до нього потрібно причепити вагончики. Кожен вагончик має свою картинку. Вагончики повинні з'єднатися між собою, маючи логічний зв'язок. Потяг наш називається «Зима». А зима яка, діти? Так, холодна, снігова, колюча. Ставимо вагончик із зображенням сніжинок. А зима яка, діти? Так, холодна, снігова, колюча. Ставимо вагончик із зображенням сніжинок. А сніг який? Білий, скрипучий, холодний, іскристий. А що ще буває білим та холодним? Так, морозиво. Ставимо вагончик із зображенням морозиво. А що ще у нас? Біле, кругле. Так, сніговик. Ставимо вагончик із сніговиком. А ось і перша наша зупинка, а зветься вона Снігова і підготувала нам загадки. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, в дружбі з дітьми з усіма здогадались, я зима. На вікні, як на картині, все в узорах світло-синіх. Що за майстер тонких справ? Всю ніч узори малював. Так, мороз. Прилипаю вам до ніг, називаюсь білий сніг. Діти, пропоную вам підібрати рими до слова сніг. Сніг, поріг, сніг, пиріг. До слова сніжинка. Сніжинка, пушинка, сніжинка, пір'їнка, сніжинка, хмаринка, сніжинка, вершинка. Малята, доберіть риму до слова іній. Так, іній синій. Наступна зупинка морозна. Мороз з картинками грається, у кубки їх складає. Як група називається, ніяк він не згадає. Ти, дружок, часу не гай, одним словом називай. Малята, як ця група називається одним словом?
Так, птахи. А ця група як називається одним словом? Так, тварини. Зупинка холодна. У цей зимовий день пригожий добираємо слова за звучанням різні, за значенням схожі. Діти, ми з вами їдемо. А як можна сказати по-іншому? Так, мчимо, пересуваємося, котимося, летимо. Давайте доберемо слова, схожі за значенням до слова ходити. Так, бродити, мандрувати, йти, прогулюватись. А тепер до слова кричати. Так, галасувати, кликати, горлати. А ось і зимонька. Вона нам дякує за допомогу снігові, морозу та холоду.